Відкривати ФОП у 2025 році, хтось скаже, що це абсурд. Але я це зробила. Зробила те, чого боялася дуже сильно, через свій стан здоров'я, через постійні зміни в законодавстві, через непросту ситуацію у нашій країні. Але я це зробила, створила своє маленьке крафтове виробництво. Це місце, де кожен куточок дихає чистотою і порядком, де все продумано до дрібниць. Я дуже багато читала, вивчала, консультувалася, щоб кожен процес відповідав санітарно-гігієнічним нормам, щоб моя майстерня була такою, де я б із задоволенням дала своїм діткам кожен смаколик. Міжнародна організація повірила в мене і в цю справу, надавши грант на розвиток, і це стало для мене підтвердженням. Я йду правильним шляхом. За ці кошти я змогла докупити обладнання, що допомагає підтримувати якість продукції на високому рівні. Ця справа для мене не просто робота, це відповідальність перед собою, перед людьми, які коштують мою продукцію, перед своїми дітьми. Я давно закохана у справу сушіння. Вона вчить терпінню, увазі до деталей і любові до кожного шматочка фрукту. І я хотіла, щоб ця любов жила не лише на моїй домашній кухні, бо там мені вже стало тісно і для моїх ідей, та й для продукції. Тому я довго шукала приміщення і знайшла саме те місце, де хотілося б мені творити. Частину сировини я беру з саду своїх батьків. Фрукти, ягоди, які не обробляються хімією, і я в цьому точно впевнена. Їх виростили з любов'ю, і я перетворюю їх на смаколики, у яких зберігається все найкраще від природи. Для мене важливо, щоб кожен, хто скуштує мою пастилу чи інші смаколики, відчув. Тут немає нічого зайвого, немає обману, немає шкідливих добавок. Тут є тільки натуральний смак і турбота. Майстерня екосмаколиків – це місце, де я зберігаю тепло літа у кожному шматочку, де я сушу не просто пастилу, а віру в те, що здорове дійсно може бути смачним. Дякую, що ви тут, і дякую, що підтримуєте мене. Я впевнена, це тільки початок.